Конкурс краси.
Вони чарівні.
Бафі!
Учасниця номер 1.
Міс Геніальність.
Прекрасно. Учасниця номер 2.
Міс Штучка.
Так, чудово. І учасниця номер 3.
Міс Всім доступність.
Це моя дівчина! Моя дівчина!
Так, і моя також!
Поцілуй мене взад!
Так, я її теж трахав. Давай, Баффі!
Стули пельку, свиня!
Ха-ха! Кращу кішечку я ще не трахав.
Ти що, нариваєшся?
А на черзі у нас конкурс талантів.
Ой, хлопці, я піду донизу, сяду поближче.
Першою виступить учасниця номер 3 Баффі Гілмор.
Побачимось після конкурсу.
Я збігаю донизу, тобі щось принести?
Ні-ні-ні, не треба. Давай швидше, зараз її виступ.
О, не хвилюйся, я миттю.
Отже, добрий вечір, Баффі. Чим ти нас сьогодні здивуєш?
Акторством я продекламую уривок із драми.
Баффі Гілмор декламує уривок із драми.
Давай рятувальників Малібу, там, де по пляжу бігають.
Гей, Грег! Обережно позаду! Це він! Убивця! Боже мій! Зробіть же що-небудь! Хто-небудь допоможіть йому!
Непогана актриса.
Він його убиває! Він убиває його!
От оригінальний текст.
Рятуйте! О, Боже!
Вона молодець, дуже добре.
Та що з вами, люди?
Фантастично.
Ви кляті виродки! Чому ніхто не допоможе йому?
Очей відвести не можу.
Неймовірно, вона краща за Памелу Лі.
Боже, Боже, о Боже, ні! Грег, тримайся!
Ваші оплески Баффі Гілмор! Надзвичайно! Просто фантастика! Схоже, у нас є переможниця, леді та джентльмени. Міс Баффі Гілмор!
Баффі, завжди! Ти маєш повернутися на сцену!
Ні, мені потрібен Грег!
Ти перемогла!
Там убивця!
Тебе викликають! Тебе викликають, іди!
Перемогла?
Баффі, що сталося? Що з Грегом?
До біса Грега, я виграла! Геть з дороги, невдахо!
Міс Баффі Гілмор! Ось вона, дівка хоч куди, хоч туди, хоч туди, а хоч сюди.
Давай корону сину.
Що за груди, що за дупа, я би драв її жорстоко, раком зверху, та ще й збоку.
Вона справді класна.
Його ніде немає, я.
Може, він забрав тіло?
Це неможливо, Сенді. Нема ні крові, нічого. Глянь.
Це, напевно, черговий тупий жарт Грега. Я впевнена, що він з'явиться. Мабуть, він у мене вдома чекає на нас.
Добре, гаразд. Гаразд, але я все-таки пошукаю. Поїдеш додому з Баффі.
Так, без проблем.
От і добре.
Потім подзвониш.